Українка Діана Гаркуша стала третьою у конкурсі краси «Міс Всесвіт дві тисячі чотирнадцять». Титулом «Міс Всесвіту» нагородили двадцятидвохрічну колумбійку Пауліну Вегу. До фінальної п'ятірки, окрім Міс України та Колумбії, увійшли представниці США, Ямайки та Нідерландів. шістдесят третій конкурс «Міс Всесвіт» відбувся у Міжнародному університеті Флориди. В ньому взяли участь вісімдесят вісім дівчат. Міс України на конкурсі національного костюма вийшла у чорно-червоному платі дизайнерки Людмили Бушинської. Дівчина була одягнута у чорну фату та терновий вінок. Костюм називався «Наречена війни». Першою віце-міс стала американська модель Ніа Санчес. Як повідомляють організатори, корона Міс Всесвіту прикрашена п'ятьма великими блакитними топазами, синіми сапфірами та діамантами. Її вартість становить триста тисяч доларів, а вага чотириста одинадцять грам.
Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи дійсно ухвалило рішення про те, що Надія Савченко матиме міжнародний імунітет, який зобов'язує Російську Федерацію звільнити її. Про це повідомила на прес-конференції в Страсбурзі президент ПАРЕ Ан Брюсер. Сьогодні відбулося засідання Бюро ПАРЕ. Зокрема, ми вивчили і обговорили те питання, що Надія Савченко не змогла прибути до Страсбургу, повідомила вона, підтвердивши дані джерел Європейської правди. Правила ПАРЕ стверджують, що на членів асамблеї поширюється імунітет. Всі ми маємо не лише недоторканність на період сесії, але також повинні мати імунітет, необхідний для відвідання сесії. Тобто Росія має знати всі обмеження для поїздки депутата на засідання, пояснила Брассер.
Заступник генерального директора з інформаційної політики кримсько-татарського каналу ай ті ар Лілія Бурджукова звернулася у прямому ефірі до народу. Вона засудила дії місцевої влади, з дозволу якої двадцять шостого січня на телеканалі озброєні силовики проводили обшук, повідомляє Крим Реалії. В ефірі екстреного випуску ведуча повідомила, що мета силовиків – вилучити комп'ютерний сервер, на якому зберігаються відеоматеріали подій річної давнини, зокрема масштабного мітингу під стінами кримського парламенту двадцять шостого лютого між прихильниками відділення Криму, проросійськими силами й тими, хто виступав за єдність України, основну масу яких представляли кримські татари.
Військові Сполучених Штатів Америки розглядають можливість розміщення в країнах Балтії танків та іншого озброєння. Про це передає Delphi It. Збройні сили США у Європі найближчим часом мають направити групу експертів в країни Балтії, Польщу, Румунію і Болгарію для вибору місць, в яких можна буде розмістити танки та інше озброєння. Протягом кількох найближчих тижнів ми проведемо дослідження в Естонії, Латвії, Литві, Польщі, Румунії і Болгарії, щоб з'ясувати, чи є там місця, де можна було б тримати частину цих озброєнь, сказав командувач сухопутними силами США генерал-лейтенант Бен Ходжес. Можливо, це буде рота, можливо, цілий батальйон. Ми ще не знаємо, поки не провели дослідження, сказав генерал.
В Україні двадцять восьмого і тридцятого січня пройде активна фаза мобілізаційного процесу – відправка в навчальні центри. Про це повідомила речник Міністерства оборони Вікторія Кушнір. Також Вікторія Кушнір додала, що повністю визначені потреби для мобілізації техніки народного господарства. Як повідомляє УНІАН, мобілізація в дві тисячі п'ятнадцятому році пройде в три етапи і триватиме з січня по серпень. Протягом року в Збройних силах України планується мобілізувати двісті тисяч українців. Також в цьому році планується провести призов сорока тисяч громадян на строкову військову службу.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк анонсував покупку трьохсот п'ятдесяти автомобілів «Тойота» для Міністерства внутрішніх справ. Це зроблено нібито для протидії тероризму на території держави. Терміни покупки до наступного тижня. Більшість автомобілів залишаться в Києві. Ціна на такі машини стартує з трьохсот двадцяти дев'яти тисяч шістсот гривень. Хоча це найдешевші моделі і в базовій комплектації, але візьмемо для розрахунку хоча б навіть і ці ціни. Множимо на триста п'ятдесят і отримаємо сто п'ятнадцять мільйонів триста шістдесят тисяч гривень.
дванадцята автомобільна колона з черговим російським гумконвоєм для Донбасу вирушить із Ногінська двадцять сьомого січня. Про це повідомили в управлінні організації інформування населення Міністерства надзвичайних ситуацій Росії в понеділок, передає Інтерфакс Україна. двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року о шостій нуль нуль із Ногінського рятувального центру Міністерства надзвичайних ситуацій Росії вирушить чергова автоколона з вантажем гуманітарної допомоги для жителів Донецької та Луганської області. Йдеться в повідомленні російського ем ен ес. Як повідомлялося, п'ятнадцятого січня заступник глави ем ен ес Володимир Степанов заявив журналістам, що міністерство наприкінці січня, на початку лютого готує до відправлення черговий гуманітарний конвой на південний схід України.
Українські біатлоністки здобули бронзу у жіночій естафеті на Кубку світу в Антхольці, передає У Н Н з посиланням на прес-службу Федерації біатлону України. Так, у підсумку Німеччина посіла перше місце із результатом одна година вісімнадцять хвилин сорок сім секунд. Чехія стала другою із показником плюс тридцять п'ять секунд до лідера. Україна здобула третю сходинку із результатом плюс сорок п'ять цілих три десятих до лідера, обігнавши Росію, яка стала четвертою із показником плюс п'ятдесят сім і дві десятих до часу переможця естафети.
двадцять першого січня колишній заступник голови Рівненської облдержадміністрації Тарас Пустовіт, якого затримали за підозрою в отриманні хабара, вніс заставу у розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень на рахунок апеляційного суду, який установив такий розмір застави і вийшов зі слідчого ізолятора. Нагадаємо, чотирнадцятого січня для Тараса Пустовіта суддя Рівненського міського суду обрав запобіжний захід у вигляді взяття під варту на шістдесят діб з можливістю внесення застави у розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень. Гроші на рахунок суду Пустовіт переказав уже наступного дня, тоді ж повернувся додому.
Харківська фірма розробила для рівнян схему санітарної очистки міста. Про це повідомляє кореспондент ер ве ю ей. Схема санітарної очистки міста – це фундаментальний документ для громади Рівного. Ним визначено та закріплено місце розташування контейнерних майданчиків, спосіб видалення відходів, чистоту вивозу сміття, місце його зберігання, переробки, захоронення, місце збору небезпечних відходів тощо. Тому нині рівняни зможуть звертатися в управління житлово-комунального господарства та ознайомитися із особливостями схеми санітарної очистки міста біля свого будинку. Адже це справді дуже важливо для мешканців обласного центру. Після затвердження документу міською радою будь-які суперечки щодо місця і способу збору відходів будуть марними, бо вже регламентуватиметься схемою санітарної очистки, пояснює на Фейсбук депутат Рівнеради Святослав Євтушенко.
У грудні дві тисячі тринадцятого року суддя Рівненського окружного адмінсуду Оксана Дудар за позовом Рівненської міськради обмежила проведення масових заходів у місті. Міська рада пізніше відкликала свої позови, а апеляційний суд скасував постанови судді Дудар. Проте прокуратура області вбачає у діях судді умисне порушення норм права або неналежне ставлення до виконання службових обов'язків. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року прокуратура області надіслала в Генпрокуратуру свої висновки з цього питання і вважає, що суддя підлягає перевірці згідно з законом про відновлення довіри до судової влади України. Матеріали вивчає тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів загальної юрисдикції. Якщо комісія встановить у діях судді Дудар ознаки кримінальних правопорушень, буде розпочате досудове розслідування за фактом постановлення суддею завідомо неправосудного рішення.
двадцятитрирічний сержант Василь Жук загинув у зоні антитерористичної операції. Боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади попав під мінометний обстріл двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у районі Донецького аеропорту, повідомляє прес-служба Рівненської О Д А. Ховатимуть військового на батьківщині після того, як його тіло привезуть з Красноармійська. Наразі у районі вирішують питання щодо надання матеріальної допомоги родині бійця.